Добрий день. Сьогодні я хочу вам розказати про те, чому не можна пускати китайський бізнес в країну. Справа в тому, що керівництво Китаю, Компартія Китаю дуже суворо бореться з корупцією всередині самого Китаю, але одночасно не заважає, а часто навіть і заохочує китайський бізнес поширювати корупцію в інших країнах. І не тільки корупцію, але буває і відвертий кримінал. І дійсно, чим більше буде корумпована та чи інша країна, тим легше її взяти під контроль і вимагати з неї те, що буде вигідно Китаю, і примушувати її робити те, що вигідно Китаю. А розказати я вам хочу про оце от поширення китайського бізнесу з криміналом на прикладі Італії. Є в Італії таке місто Прато в Тоскані. Воно знаходиться недалеко від Флоренції і вважається найбільшим європейським центром текстильного виробництва, де працює понад 7 тисяч текстильних і швейних компаній, офіційний щорічний експорт яких становить близько 2,3 мільярда євро. А от тепер уважно вслухайтесь в числа. В місті працює 7 тисяч текстильних і швейних компаній, і понад 4400 з них належать Китаю. Більше половини. Крім того, майже чверть мешканців міста Прато – це іноземці, і це є найбільшим показником в Італії. Але цей відсоток, ймовірно, набагато вищий, оскільки є багато так званих новоприбулих, які насправді є нелегальними мігрантами без дозволів на роботу і які нелегально працюють от на цих от чужих фірмах. І от вулиці Прато, вони заставлені майстернями, складами, підприємствами, що належать китайцям, і вони перетворили цей от центр міст, ну, перетворили місто на світовий центр виробництва швидкої моди і одночасно на осередок насильства, пов'язаного зі злочинними мережами. Як кажуть італійські слідчі, там в місті Прато йде реальна війна між двома ворогуючими бандами, одна з яких складається з китайців родом з Ченцзяну, а інша з китайців родом з Фудзяну, і які воюють за контроль над цією от територією в Європі. І, само собою, якщо є така от мафіозна війна, то це поширюється там насильство, вбивства, підпали, вибухи і всі інші прелісті мафіозної війни.
Вже от є там деякі судові процеси, які ведуть італійські слідчі. Вони пов'язані і з тим, як працівників забили мачете, закололи ножем, або, ну, скажімо так, дуже жорстко побили. І це все де вот эта вот сама вот війна. При тому, що складно, що ці підприємства працюють в рамках того, що називають, ну, слідчі італійські називають системою Прата. Що це? Це корупція, незаконна практика, порушення трудових норм, правил безпеки, використання нелегальних мігрантів як таких собі трудових рабів, податкове митне шахрайство, а також те, що деякі компанії з'являються і зникають за одну ніч, таку влаштовують гру в кішки-мишки з місцевою владою для того, щоб ухилитися від сплати податків. Крім того, там є і контрабанда текстильної продукції, контрабанда тканини з Китаю. Ну, а також є і реальна війна проти профспілок. Справа в тому, що там в Італії італійські працівники на італійських підприємствах, вони входять в профспілки, які захищають їх трудові права. Само собою, в китайських фірмах цього немає. Більше того, там вже навіть фіксуються випадки, коли китайські працівники, або, може, і не працівники, а члени оцієї от мафії, влаштовували фізичні напади на профспілки італійські, коли там, наприклад, проводили якісь там мітинги або акції за трудові права тощо. І таким чином виходить, що з одного боку ця галузь залежить від дешевої цілодобової робочої сили, яка приїжджає з Китаю і з Пакистану. І в той же час оця от дешева робоча сила, вона не дає саме італійським працівникам реально працювати. Італійські прокурори зараз намагаються ліквідувати оці от угрупування на основі законів про мафію. Свого часу ми знаємо, там 70-ті, 80-ті роки в Італії йшла дуже жорстока боротьба з мафією, і тоді було навіть ухвалено спеціальне законодавство, де передбачалось, ну, і більш суворі покарання для членів мафії, а саме головне, що за тим законодавством судам дозволялося робити висновок про приналежність до мафії на основі поведінки. Тобто не те, що от конкретна людина здійснила конкретний злочин. Ні, на основі поведінки можна було зробити висновок про те, що він є членом мафії, і цього вже було достатньо для того, щоб притягнути його до відповідальності. І от тепер італійські слідчі намагаються отримати юридичні підстави для того, щоб оці китайські банди теж визнати мафіозними угрупуваннями і таким чином почати з ними боротьбу, от таку ж саму важку, яка була свого часу з італійською мафією. І, як кажуть італійські слідчі, вони намагаються отримати допомогу від Китаю, від судових там поліцейських органів Китаю, але співпраця з Китаєм іде, <laughs> скажімо так, дуже складно. От. І за весь цей час, незважаючи на те, що там вже достатньо багато судових процесів, пов'язаних і, як я вже сказав, з підпалами, з вибухами, з вбивствами, з фізичним насильством, з контрабандою. За весь цей час тільки один громадянин Китаю став державним свідком в справі, пов'язаній з наркотиками. А от про всі оці інші справи жоден громадянин Китаю державним свідком не став. Крім того, постійно виникають питання з перекладачами. Як тільки залучають когось із китайців для участі в судовому процесі в якості перекладача, то раптом його відкликають, він раптом уїжджає, і процес знов зупиняється. І таким чином знов таки невідомо, що робити в подібній ситуації. Нещодавно туди, от в місто привезли з громадян Китаю з північного італійського портового міста Генуя для того, щоб вони взяли участь в якості перекладачів. Але ці нові перекладачі кажуть, що не можуть гарантувати, що зрозуміють діалекти от тих от угрупувань, які було там записано під час прослуховування телефонних розмов, а саме це і є вирішальними доказами в справі. І тому от зараз з листопада цього року справу відклали аж на травень наступного року. За цей час ще багато чого може трапитись, але оці прелісті, пов'язані з мафіями, тобто контрабанда, нелегальна міграція, трудове рабство, мафіозні війни. Кому це треба? Навіщо італійцям таке щастя? Тому я і кажу, що є велика небезпека, якщо запускати в місто китайський бізнес, дрібний бізнес, середній бізнес, то разом з ним прийде і китайська мафія. А Китай допомагати боротись з китайською мафією не буде, а буде навіть блокувати ці процеси. От так. Так що, не дай Боже, не можна їх сюди пускати. На все добре.